Вимушені повертатися. Подкаст «Просто голоси». Радіо Зоопарк.
Люди повертаються на окуповані території. Покровськ виживає, влада визнає, людям немає куди їхати. Через велику брехню нам припинять вірити люди на окупованих територіях. А чого було виїжджати з окупованих територій? А куди збиралися їхати? За кордон, на захід. Навіть вже виїжджали. А чому не залишатися в тих містах, селах, на тих землях, куди кликали Пітуна з його військами, з його порядком, який він наведе, коли прийде? На що тікати з тих місцин, де так хоробро зупиняли українську військову техніку, яка висувалася на захист суверенітету країни? З криком, що нікому з них тут не потрібна війна, потрібна стабільність і своя влада. А не цей бандерівський сурогат. А які люди на окупованих територіях припинять нам довіряти? Ті, що вже встигли припертися туди з периметру і зайняти квартири аборигенів. Чи може ті, що там жили завжди? Так ці практично всі розбіглися. Вони так роблять завжди, накапостять і втікають. І чому вони раптом припинять довіряти нашій великій брехні? Тому що постійна велика брехня про все навкруги брата і єдинородця, для них брехливіше брехні нашої влади. А та велика брехня для них, як солодкий крем на товстий шар шоколаду. І коли смокчеш, можна робити вигляд, що це шоколадний батончик. А не щось інше, те, що смокчеш постійно, тому що руський, тому що патріот, тому що надлюдина.
Подкаст «Просто голоси». Радіо Зоопарк.